Очі побачив, як абсолютно мирні люди за дуже короткий час перетворилися на просто якихось таких, знаєте, воїнів з епічних легенд. Знаєте, це факт, це правда.
Именно такими новобранцев Айдара и встретила Надежда Савченко.
Пуля нас вишикувала, і цю промову я запам'ятав назавжди. Воно звучало майже дослівно, там можу трошки помилитися, воно звучало так. Ну, я не можу сказати, що ви повне лайно. Врешті-решт, ви чогось же сюди приїхали, значить, мабуть, не повне. Але як солдати, ви лайна варті. Ми вам дамо автомати, щоб ви в разі чого хоча б самих себе захистити могли, але в бій вас пускати категорично не можна. Ну, нічого, ця війна довга, поки нас переб'ють, може, ви чомусь встигнете навчитися.
Позывной «Пуля» не стала церемониться, ведь хорошо понимала, чем быстрее каждый из них осознает, куда и зачем пришел, тем больше шансов выжить.
Ви знаєте, насправді, ну, це була правда. І це була, ну, добра психологічна накачка, насправді, тому що ця людина знала, що ми з собою являємо дійсно як солдати. Але вона в нас вірила. Хоча мала величезний досвід.